Сказав у відео, що подарую ці шурупокрути, тому що в мене вже з'явилися нові. І дуже багато людей мені написало, що Петрович, я тебе дивлюся там, я не знаю скільки часу, там люблю всі твої відео і так далі. Розумієте, в чому фішка? Як тільки на щось даруєш, то всі починають чомусь любити мої відео. А коли щось трапляється, в мене якась біда, я кажу, що в мене біда, то чомусь немає, ніхто не любить, ніхто ніякі донати не скидає. Ну і звісно, що є одиниці людей, які там можуть підтримати не тільки морально, а матеріально. Тому да, дійсно, я вам подарую ось цих два шурупокрута, абсолютно робочі, з батареями, з зарядними пристроями, все як має бути. Навіть ось цей шурупокрут, це я зробив його сам. Я купив на нього новий двигун, а з донора я просто перекинув ось сюди корпус, замутив так, щоб ось тут були діоди. Акумулятор повністю зробив свій з нових елементів, які я купив на Аліекспресі. І от сюди я ще вмонтував ю ес бі зарядний пристрій. Тобто, щоб можна було заряджати гаджети якісь ще що, він на три ампера, тобто досить потужний. Можете навіть собі на роботі ще де-будь ввімкнути світло, навіть якщо немає світла, або підзарядити телефон і, в принципі, чудово працює від такого акумулятора, як ось тут. Тобто, бачите, акумулятор вийняв. Ну, все працює. Навіть який би він поганий цей шурупокрут не був, но він працює. Тому, друзі, що я подумав? Я вам подарую ці шурупокрути і ось цей зарядний пристрій, і доставка буде абсолютно безкоштовна за мій рахунок для тих людей, які зроблять донат. Посилання в описі під відео буде на донат. Почнемо від п'ятдесяти гривень. Тобто, яка людина скинеть найбільшу суму, той отримає ось це все. Тобто, якщо там всі будуть кидати по п'ятдесят, а ви там кинете сто, то через три дні, ось це три дні буде тривати. Я так зроблю такий аукціон. Тому що, розумієте, да, я ж не це, я ж не, як то кажуть, не мільйонер. Це все я звичайний майстер. Не то, що я там блогер, там суперкрутий, там я цього всього не показую. Це все мої руки. Ось, бачите, я ними заробляю гроші. Тобто я і працюю на роботі, і знімаю для вас контент. Все це от зараз неділя, вечором я пишу для вас цей контент, що мав би собі десь там відпочивати і втикати якесь кіно. Так що, будь ласка, цінуйте мою працю, можете просто мене підтримати донатом і отримати усі шурупокрути. Якось так.